Друзі, всім привіт! Всі ви, мабуть, бачили отакі перемички з газобетону. Ну, певно, що я шуткую, так, бо ви е, з великою вирогідністю бачили в Ютубі не такі поламані перемички, а саме як їх роблять. І на них, на них потім е, пригають, щось там до, доказують, що вони якісні і так далі, і так далі. Дивіться, за певних умов монтажу, а, залежно від того, де та перемичка знаходиться, скільки рядів кладки над нею, які навантаження на неї приходять, як вона виконана і тощо, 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 дуже багато факторів. Такі перемички насправді можуть працювати. Повторюся ще раз, за певних умов. Але у багатьох випадках ті, ті умови не, не дотримані. Але їх роблять і потім отримують от саме те, що ви бачите зараз. Тому я хочу просто а, ще один раз вкотре нагадати, що зважайте на те, як ви відноситесь до свого будівництва. Чи ви хочете робити то все тяп-ляп на глазок і потім а, отримуєте такий же результат, бо чудес не буває, або все ж таки ви звертаєтеся до нормальних будівельників, до нормальних проектувальників, контролюєте, зважаєте на всі фактори і отримуєте нормальний результат. Будь ласка, будуйте і проектуйте якісно. Слава Україні! Побачимось, бувайте!